Всім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана і сьогодні я з вами е, розгляну мої процесики. В общем, це буде проект «Готуємось до весни». Ось не завжди я, так як дівчата бистренько подаю всю інформацію, дивлюсь, що дівчата так бігом, бігом, бігом і все по суті, а я чомусь торможу, тому що <laughs> мої мислі якось довше, довше доходять до нужної фази.
Погоди, у мене появилась идея. Вроде цвет номерів можна поменять, типа український, на український, понимаешь?
Тому покажу, над чим я працюю зараз. У мене ще два говорителя є, тому не знаю, що в мене не знімається.
И потом туда вести текст, и получится українські номера.
Сьогодні діти не в школі і в мене переговорний пункт.
Но зачем нужна машина
Так, ось цей такий гарний рушничок.
Ну, блин.
Я взялася його доробити, дівчатка, тому що весна прийшла і пора мені завершити з ним роботу, тому що я його вже десь мучую третій рік, певне.
Я пом... О, я, я находив. Вот, ось це Ось це.
Пора доробити. Ось так було на початок, на початок мого цього, коли я взялася за нього весною.
Я, я, я знаю, но я тобі кое-що объясню. Хочешь ось цю картину?
Трошки я сьогодні попрацювала, трошки працювала в суботу перед Пасхою, десь такий шматочок.
Я хочу протестировать одну штуку. С неким ш...
Ось сьогодні ось ці баски трошки повишивала, і мені хочеться його завершити, тому я буду його теж рухати.
С неким шансом, что нуля можно сделать нуля.
Мені чомусь захотілося переключитися на вишивання ще. Ось, бачите, тут в мене яєчка були вишиті, і знизу також в мене всі яєчка я вишила минулого року, якось з горем пополам, <laughs> але зробила.
Я тільки одну фарбу знаю, як правда, вона спортивна.
Потім в мене щось довго не було потрібних кольорів бісер, жовтого не було, я дозамовила. Мені подобається, звісно, ось такий жовтий, жовтий, жовтий колір, але його не оказалось тоді в інтернет-магазині ще до війни.
Сейчас.
І ось такий спокійний колір жовтого мені попався. Ну нічого, жовтий так жовтий. Ось, буду я це все вишивати потрошки. Побажайте мені удачі. Я думаю, до кінця проєкту, щось ми двадцятого квітня, здається, мали завершити цей проєкт. Ось. То ще трошки є часу, думаю, його завершити. Вже його пора і попрати, мій рушничок, і вже його бачила, як його обшивають такою тесьомкою широкою, по, по типу в'язаної, щось таке кружево, мережево, тобто ось мережкою такою обробляють, просто знизу нічого не даючи, бо я бачила, що знизу пускають тканину, а це ні, бачила, в моїй братової є.
То такою широкою мережкою оброблено. Так, що ще? Ще знайшла я свій мішок з пряжею, коли я полізла. І всякі такі ниточки поклубочні знайшла я. Можливо, щось ще, щось ще весною буду підв'язувати. Таких в мене щось моточка чотири є. Це при переїзді я ж бурнула це все в кріслі, тому що у нас було дванадцять, шість ящиків тільки було пряжі в мене, коли я переїхала. Зараз же потрошки я їх вив'язала, ці свої запаси. Продавати не продавала. Ось, бувало, що й дарувала щось, а щось в мене ще полишалось, ще є. Ось, просування по моїх проєктах показувала я минулого разу. Може, хто не бачив, працюю я над, можливо, нові якісь.
У тебе є город, який зараз строїть?
У мене є тут дівчата, які прийшли.
У тебе є города, які строять?
Працюю я над процесом, який не дуже зараз актуальний. Ось ось такий светрик.
Є ж такі.
Ну, тут ще погода трошки би дозволяла його носити, але поки я його завершу, то буде вже весна. Я просто покладу у шкаф на другий, на другий сезон. З вірою в майбутнє називається живем, що буде все добре і наступної холодної пори, тобто зимою, осінню і восени, я це зможу поносити. Звісно, щось там сфотографую, щоб в мене були. У мене кардигани є, пальто в'язані є, жилети в пол є, вони в пол до коліна. Ось, тому таких накидних різних штук в мене три є. Ще є якісь светри, і що я там можу ще перев'язати, ще буду. Можливо, влітку розпущу, восени буду перев'язувати. І десь ще є мій процес ще один, який я тяну. Це ж чоловічі шкарпетки. Думаю, де він, де він? Ось, ось є. В минулому відео, прошу пробачення, я щось шуршала чимось там. Цей раз нічого такого шелестящого найблизько брати не буду. Так. І ось така шкарпетка в мене зараз на рівні п'ятки. Я в зубному була з сином і зв'язала п'яточку, то в'язала ось так десь ще було. І це такий вилазний процес.
Десь іду, десь їду, з собою беру. Пряжа Вінтер. Зараз всі майже дівчатка мої знайомі перейшли на цю пряжу. Я собі взяла теж кілька моточків, два точно. Взяла Вінтер, спробувати, чи не буде кашлатитись, так як Алізе. Алізе мені подобається в'язати, але в носки не кашлатаються мені. Цей варіант не зайшов. Ось десь ще в мене є рожева алізеха із нової серії. Ще її ніяк не вив'яжу, якась вона зачарована. Так, що ще? Червону шапку ще в'яжу, потрошки вона вже на рівні. Я все-таки зробила відворот. Не послухала сама себе, вісім сантиметрів вже відворот зв'язала і десь два сантиметри основи вже. Але вона в тій кімнаті, де працюють зараз, я не можу її принести, тому покажу вам шкарпетки, які я хочу розпочати в понеділкових стартах, і теж буду мати по них просування цього тижня. Тому шкарпетки, шапка, плечовий виріб і шкарпетки знову. Чотири вироби я вам показала, і п'ятий виріб — це е, вишивання. Я думаю, на цьому достатньо. Ось, на цій стадії, на тиждень мені роботи, тому і деколи мені ще заглядує все ж таки дошити ще дві в мене розкроєних є сумочки проєктних. Не знаю, чи я знайду час, чи не знайду, це вже час покаже. Ось одну в мене придбали сумочку маленьку, може, думаю, я зря оце великі ці роблю. Можливо, треба їх робити менші. І по вираховуванню, скільки вона коштує, дівчатам трошки, певне, дорого. Але я скажу, чесно, <laughs> положивши руку на серце, що я для своєї роботи, що я виконала, взяла тільки сто гривень. Ось остальне все це затрати на матеріали. Я купую дорогу тканину в магазині, де для лялькового одягу тканину купують.
Подожди, у мене є ідея. У мене є ідея, який вокзал можеш зробити. Ось такий вокзал.
Там вона від п'ятдесяти гривень за один шматочок, а на сумку йде три штуки. Плюс фліс, плюс доставка, плюс фурнітура, яка йде всередині. Навіть не всю фурнітуру підрахувала. Ось, і, звісно, вже доставку на фурнітуру я теж не рахувала, тому ціна, яка є, називається, вже по максимуму я старалася і не перегибати палку, але хоча б якісь сто гривень для дітей на, на шоколадку називається, тому що зараз дві шоколадки, то вже є сто гривень. Ось, і Ще сумочки дві маю на продажу.
Да.
Ще думала пов'язати пов'язки, але ніяк, щось, щось ніяк. Ось з цих дуже би були прикольні пов'язки, але я боюсь, що щось не вистачить або піде не так. І мені дуже кортить зняти для вас майстер-клас на рюшечку. Тому не буду я жмотитись, а зроблю шкарпетки, тому що ми маємо подивитися, як вони виглядають. <laughs> Це такий експеримент, який я хочу зробити. Ось на цьому все. Покажу вам, що по результатах уже в кінці, в кінці тижня. Не буду я затягувати, дуже велике відео робити. Ось, щоб вам було зручно.
Я, короче, знаю ідею, яка, ти- яка тобі жизнь.
Свої <laughs> зелені насадження цей раз показувати не буду, тому що там просування теж є, але вже мені цікаво вам показати вже плюс-мінус на фініші, коли вони вже такі ці помідорки будуть.
Ти почав говорити, ти почав говорити про цю ідею.
Дуже багато ще сходів.
З дуже низьким шансом
Ось зараз вони просто пішла температура догори на веранді, і вони так, і перець почав висовувати свої мордочки, і все.
одному лайк є просто, конечно.
Все сходить. Квітки поки що не сходять, але для них, кажуть, треба багато часу.
Короче, є м, дуже маленький шанс, що м- можна знайти лазі поїзда.
Тому чекаємо. Ось, а петрушку вже, певне, я перенесу на грядку, тому що і побачимо вже її на місці дислокації, <laughs> як вона почне себе вести. Ще думаю, чи її розділяти там, чи її садити прямо з горщиком, потім розділити, коли вона вже буде.
Я нічого не спав.
Ще думаю, <laughs> як з нею поступати, але, але вона виросла і мене це радує, що в мене буде зелень.
Що це за фігня? А хто це заспавнив? Це не...
Ось, тому до наступного підключення, дівчатка.
Та це ж не я, от подивись, у мене ж маркер перед екраном.
Всім бажаю гарних свят та здоров'я. Ось, і весело провести час, як це не сумно звучить у наш теперішній час, але треба хоча б трошки відволікатись і приділити увагу нашим батькам і нашим близьким.
Та я просто сижу, дивлюсь, як тобі казала.
У мене вже цей період пройшов минулого тижня, тому, можливо, не маю ахті якісь просувань по в'язанню, але я все наздожену, тому до нових зустрічей. Ось, не переключайтеся, до нового підключення. Друзі, буду я завершувати свій е, такий влог невеличкий періоду перед, перед і, і після свят називається. Тому що мої свята були з минулого тижня, ось, і цей тиждень вже таке е, прибирання на гробках по, по традиції. Ось, і це, звісно, показувати не буду. <laughs> Ось, і просто поговоримо про в'язання, що в мене в'язалося і які в мене просування. Готовими роботами ще я <laughs> не обзавелась. Я дуже сподіваюся, що на наступний тиждень Якщо я не помиляюсь, у нас десь двадцятого квітня є фініш цього всього. Ще подивлюся по періоду. В общем, ми ще тиждень можемо в'язати і на ті вихідні покажемо результати. Я дуже сподіваюся, що все, що я зараз маю на півдорозі, воно стане готовими роботами. Що в мене стане сил, наснаги і творчого натхнення, і часу. <laughs> Це все основний акцент на час. І що? В мене в'язалися ось такі шкарпеточки. Я стартувала на початку тижня. Хто стартик ще не бачив, попереднє відео це буде цей стартик. Ось, планую на цю рюшку я майстер-клас на тюльпанчик свій. В жовтому кольорі, дуже актуально. Зараз багато жовтих квіточок, нарцизиків, тюльпанчиків зараз квітнуть і радують око наших вже втомлених жіночок, які надзвичайно чутливі до краси. І ось така чудернацька краса в мене в'яжеться. Мені дуже цікаво, в який період перейде вже на жовтий, як це все буде виглядати, тому, якщо вам теж, то слідкуйте. Перший процес, який останнім розпочався. Так, що по вишитому рушнику немає просувань, так як я там трошки повишивала в той день, так і я. Ще що в мене просувалося, зараз покажу. Зв'язалась в мене ще одна шкарпетка, ще вона була розпочата в Оленчиних стартах. Кінчики не заправляю, вже заправлю в обох одразу. Ось це така шкарпетка чоловіча на десь сорок п'ятий розмір. Десь так. Що жалію я, що я вверх трохи ще треба було дати. І наступна, певне, буде вища. Я в'язала шістдесят чотири до, до, до п'ятки, а тепер я розумію, що десь сімдесят буду в'язати. Ось, до п'ятки в наступній парі. Звісно, вже пара буде не такого кольору. Ось, треба було, бачити, ще скільки. Чуть не вісімдесят, що називається. Щоб вони були. Я дуже люблю, коли вони симетричні, йде верх і низ. Ось так, коли лягає, і ну, це трошки таки вкорочена версія. Думаю, що комусь згодиться. Е, і такі. Чомусь я розраховувала, що вони мають бути більшими, але ні. В'язала я з пряжі ось така Вінтер. Я її тестую, вона мені на цей період нормально. Подобається, як з неї в'язати, як все виходить. Поки що другу не розпочала, тому що забрала шпиці на цю На цю версію шкарпетки. Не то, що в мене є тільки одне, просто так мені захотілося. Там е, така штука, що в мене попередні були картопи, вони вже погнулися. А тут в'яжеться і рюша, і це, тому на цю версію верхню вона в'яжеться на кругових шпицях, на шкарпеткових в'яжеться нижня частина, тому я тут задію дві пари шпиць і тому поки що не розпочинала з хакі ще нічого. Ось, зараз ще покажу плечовий виріб. Дуже складно показати, <laughs> що виходить. У мене тут зараз ось на таких шпицях це все відбувається. Зараз з вами візьму сантиметрову стрічку, ми з вами заміряємо, що і скільки від плеча. Ось де в мене десь десь був маркер, а на тій стороні маркер. Ось скільки я пров'язала за тиждень від цього маркера. Вже я його переставлю на наступний період. Так, ось тут. Це буде наступний період. І тут ще будуть в'язатись рукава. Дуже велику маю надію, що я наступному тижні завершу. Чи встигну поносити, це вже таке. Так, тут тридцять і далі, далі, далі. Так, і п'ятдесят сантиметрів в цілому. Ось, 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 ось. Так, розмито п'ятдесят сантиметрів в цілому, плюс-мінус. Ось. Має цей виріб. Ще він буде в'язатися до середини бедра, певне. Буду зараз робити роздвоєння. В'яжу вже на спицях п'ять. Що в мене вийшло, покажу вам з ниточками ситуацію. В'яжу я з трьох ниток, але коли я в'язала з цих трьох, що Ларисочка мені подарила, це було нормально. Коли я почала додавати те, що я докупила, і їх робити градієнтом, тому що трошки відтінок є, певна різниця. Ці більш рижіші, котрі я докупила, а ці більш до кави, кавовий.
І я роблю зараз градієнт. Коли я додала вже ця одна, цих три спочатку було ларисочкиних, потім додала одну, це вже в дві таких було. Тепер, тепер вони йдуть, було дві ларисочкиних, одна докуплена, зараз ну, йде вже дві докуплених, тільки одна ларисочкина. І нитка стала товстіша набагато, тому я <laughs> перейшла вже на спиці п'ять. Ось тут було нормально, коли я в'язала в три, вона була тонкіша. Тому дівчата, які в'яжуть з цієї в дві, з бобінної, тої, що я продавала, вони роблять правильно. Ось, і якби я в'язала спочатку в дві, ось, ну, з самого початку я в'язала в дві з цієї ниточки. І все би було добре. А зараз я ще мудрую, і в мене все виходить, нічого важкого. Ось. Перейшла на спиці п'ять. Просто воно йде ніби як трошки на розкльош. Мені так потрібно було, тому що я не є рівної фігури, я також додаю по бокам. У мене верх вузький і на низ йде ширше. Ось. А, нижня частина мені треба, щоб теж закривало, як то Еля каже, всі е, злачні місця, <laughs> всі цікавинки, ось, всі е, бугорки непотрібні, де там пузик, де там бедра. Ось, і це все буде продовжуватися, ще в'язатися. Скільки сантиметрів? Певне, п'ятдесят зараз є, певне, ще тридцять буде дов'язуватися на даний час. Ну, напевне, я буду вив'язувати в ноль це все. Мені треба буде вив'язати рукава, щоб бачити, скільки в пряжі залишиться. Тому на певному етапі я залишу низ і буду в'язати рукава. Ось, що виходить, мені дуже гарно, мені дуже подобається. І камера всієї краси цієї не передає. Колір навіть трохи інший. Тут він такий макаковий, <laughs> в общем, такий. Він вживу дуже гарний. Дуже гарний колір, такий, ну, як русе волосся, такий гарний колір.
Ось, тому з радістю я в'яжу, ну, звісно, з певними зусиллями над собою, тому що я дуже хочу завершити цей светр і думала, можливо, до неділі його зроблю, але ще досить багато роботи. Не в'яжеться на мене светр за досить короткий період, так як Маруся дивилася, зв'язала за один місяць три светрика на себе, то мені виходить, що за три тижні один тільки светрик, тому що я завжди в'яжу їх довгі, по-перше, за лінію талії далеко, тобто, щоб це було як туніка, щоб на брюки все закривало і нічого не піддиралося. І, в общем, в мене завжди подовжені моделі і плюс великий розмір. У мене п'ятдесят шість п'ятдесят вісім розмір, тому ось таке краса, ось вона яка широка, в'яжеться. Ось так. У мене завжди навіть підрізи великі, двадцять петель десь йде на підрізи. Ось, і я надіюсь і сподіваюся, що в мене все дуже гарно вийде і, ну, я не переживаю, що там буде габаритно виглядати чи ще щось, я просто хочу тепленький светрик. Ось, ось така рівненька петелька в петельку краса виходить. Вони такі петлі лягають дуже рівно, красиво, і мені подобається, як це все виглядає. Тому в'яжіть з ангорочки один светр на рік. Ось, і це суперово. Хтось вже сильно розкашлявся тут. <laughs> Треба прекращати відео знімати. По шапці червоній невеличке просування, тому я її не буду показувати, покажу вже її, можливо, готовою роботою на наступному тижні. Там, там ось такий період вже зв'язаний, десь відворот вісім сантиметрів і десь чотири сантиметри чи п'ять вже вверх. Ну, це ще треба в'язати хоча б двадцять сантиметрів. Тобто я вже покажу наступного разу. Тому раз, два, три. Три роботи в мене зараз в процесі. І хочу не розпилятися і дов'язати те, що я задумала. Дві пари шкарпеток, ось цей светрик. І чи може ще щось би вдалося, то було би супер, певне шапочка. Зроблю упор на ці вироби на наступному тижні, а вас запрошую пройти в інфобокс, познайомитися з дівчатками, подивитись їхнє відео. Ось, і будемо фіналити вже на наступному тижні, якщо я не помиляюся. У нас там двадцятого Да, будемо фіналити на наступному тижні. Тому бажаю всім, щоб у вас було якнайбільше готових робіт і, можливо, щось придумаємо по призовому стану. Ось на цьому все. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.